П'ять причин, чому Росія не перемагає у війні проти України. Судячи з деяких коментарів, тут приголомшлива кількість ідіотів здається вірить, що Росія виграє війну в Україні і тому може диктувати умови будь-якої мирної угоди. Це абсолютна нісенітниця. Причина номер один: головна воєнна мета Росії провалилась за кілька тижнів. Зараз про це легко забути, але майже чотири роки тому Росія вторглася в Україну, щоб повалити її уряд, встановити маріонетковий режим і отримати фактичний контроль над усією країною. Майже через чотири роки Росія зведена до того, що фактично змушена обманом і благаннями намагатися вибити від США передачу їй території Донбасу, які вона все ще не може взяти військовим шляхом. Росія контролює приблизно п'яту частину України, а одна п'ята від запланованого аж ніяк не схо на перемогу номер два вторгнення Росії знищує її ж власну армію. У Росії колись були елітні війська. Тепер там просто гарматне м'ясо. Колись у Росії був Чорноморський флот. Тепер у неї жменька нікому не потрібних корит. Колись в Росії були тисячі танків, тепер там пересувні труни для сотень тисяч солдатів, на яких їм абсолютно начхати. Втрати людей та техніки в Росії незрівнянно більші ніж в Україні. І ніщо так не кричить. Плани пішли по дупі, як втрата 1,2 і мільйона людей у війні, яка мала закінчитися за пару тижнів. Номер три. Відчай. масовані ракетні і дронові удари, як той, що був минулої ночі по Києву, запускаються з літаків, які знаходяться за сотні кілометрів у глибині російської території. Чому тому що з першого дня Росія, нібито друга армія світу, не змогла встановити панування в повітрі, і їхні боягузливі пілоти просто не наважуються підлітати занадто близько до України. Тож, якщо хоч якось компенсувати безліч військових провалів у цій війні, вони тепер бомблять цивільну інфраструктуру, намагаючись залякати цивільних і змусити їх здатися. Це не сила, це відчай. причина четверта. Попри всю кремлівську маячню, час зовсім не на боці Росії. Економіка тримається на штучному диханні за рахунок щораз більшого військового фінансування. І Путін не може зупинити війну, тому що щойно він це зробить, почнуться всі можливі проблеми. Економіка завалиться, сотні тисяч озлоблених солдатів повернуться додому і вимагатимуть того, що їм належить. А Україна все ще стоятиме. Путін не перемагає. Він загнаний у створену ним самим смертельну спіраль без виходу, окрім продовження війни. Причина номер п'ять у довгостроковій перспективі. Росія взагалі може перестати бути життєздатною державою. Як згадувалося у попередньому відео, Росія стикалася з катастрофічною демографічною кризою ще до повномасштабного вторгнення, а потім Путін відправив мільйони чоловіків у розвіті сил воювати, вмирати і втрачати кінцівки. В Україні, якщо коротко, Путін жертвує довгостроковим існуванням Росії в жалюгідній спробі зберегти обличчя у війні, яка провалила абсолютно кожну свою ціль. жодне з цього взагалі не звучить як перемога, і так Україна теж не перемагає, але вона все ще стоїть і тримає лінію. Що після чотирьох років є значно більшим досягненням ніж будь-яке, чим Кремль може похвалитися. Тож можливо варто винагороджувати саме це, а не одну з найбільших військових помилок сучасної історії.